Право відкрити меморіальну дошку надали Софії та Олександру, донечці і сину полеглого бійця. Війна забирає життя кращих, вона безжально розбиває серця коханих, лишає ще зовсім маленьких дітей татової любові і підтримки. двадцять п'ятого квітня у селі Бірки відкрили меморіальну дошку герою-земляку. Ім'я воїна Юрія Колєсніка навіки вкарбовано на Алеї Слави, місті пам'яті, скорботи та вдячності нашим воїнам. Алея Слави у селі Бірки – важливий проєкт, створений дружинами, матерями, рідними і близькими загиблих військових. Юрій був призваний по мобілізації до Збройних сил України у січні дві тисячі двадцять третього у штурмовий батальйон «Омега». Пройшов навчання старшого сапера, інженерно-саперних спеціалістів, проходив навчання у підрозділі військової частини А чотирнадцять чотирнадцять за скороченою програмою підготовки «Марксмена сто». Життя тридцятишестирічного героя Юрія Колєсніка обірвалося двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього в стінах Київського військово-медичного клінічного центру. Тижнем раніше на Донеччині він отримав важке поранення, виконуючи бойове завдання. Лікарі боролися за життя Юрія до останнього, робили усе можливе, проте серце чоловіка навіки зупинилося. Велика любляча родина лишилася частинки душі. Світлини захисників, встановлені на Алеї Слави у центрі Бірок, нагадують про справжню ціну свободи, про тих, хто віддав найдорожче за кожного з нас. Низький уклін та вічна пам'ять нашим полеглим бійцям. Пам'ять про наших воїнів лишатиметься вічно живою.